Питання-відповідь версія команди Опори.
Опишіть команду Опори одним словом.
Дружелюбні.
Життя.
Одним тільки? Unbelievable.
Сім'я, родина.
Підтримка.
Неймовірні.
Яка улюблена пора дня в клініці?
Ранок, бо зранку ми найбільше знайомимося з такою великою кількістю людей. Звісно, вечір, коли вже в клініці спокійно.
Ранок.
В клініці будь-яка пора дня моя улюблена.
Коли ти збираєшся о 9:00 ранку наступного дня додому.
Вечір. Чого ви навчились від пацієнтів?
Бути людяною, зрозумілою і потрібною.
Терпіння.
Вибирати опору.
Хто з колективу вас надихає?
Лікарі. Пацієнти.
Всі.
Ілюха.
Що ви відчуваєте після успішної операції?
Це сумасшедша емоція. Це дуже крута емоція.
Прилив енергії.
Я особисто відчуваю кайф.
Коли вас востаннє розчулив пацієнт?
Сьогодні.
Коли пацієнт приїхав на інвалідному візку, а на виписку пішов своїми ногами.
Хто в команді найхаризматичніший?
Це Ілля Володимирович.
Ілля Володимирович.
Ілля Володимирович.
Звичайно, Ілля Володимирович.